Вітаю! Про головне з середи дев'ятнадцятого червня вже готова розповісти у підсумковому випуску новин команда Першого Подільського. Штрафів за використання генераторів не буде. На цьому наголосив Денис Шмигаль під час засідання уряду. Сьогодні докладається максимум зусиль, аби спростити систему придбання необхідного обладнання, адже це дає змогу існування бізнесу та забезпечувати громадян електрикою. Окрім цього, розповів і про підтримку країн-партнерів у відновленні енергетичної галузі України.
Згідно з роз'ясненнями Міністерства охорони здоров'я та Держпродспоживслужби, в умовах ліквідації аварійних та надзвичайних ситуацій санітарні норми щодо перевищення ними рівня шуму не застосовуються, тому про жодні штрафи за це не йдеться. Щоб унеможливити подальші інформаційні маніпуляції та ІПСО доручив Міненерго забезпечити на регулярній основі оперативне інформування населення у вигляді брифінгів про стан енергосистеми та ключові питання. І наостанок, маємо низку ініціатив солідарності від партнерів. За останній тиждень сумарний оголошений пакет підтримки для нашої енергосистеми склав більше одного мільярда доларів. Сполучені Штати спрямовують через ю ес ей ай ді п'ятсот мільйонів доларів додаткової енергетичної допомоги та переспрямовують ще триста двадцять чотири мільйони доларів на відновлення енергетичної інфраструктури. Свій внесок в енергетичну стійкість України обсягом сімдесят чотири мільйони доларів зроблять також Норвегія. Частина цих коштів піде на ремонти об'єктів у Харкові та області. чотирнадцять з половиною мільйонів доларів інвестує в українську енергетику уряд Канади. Вдячні всім, хто в ці складні часи поруч і простягає нам руку допомоги.
Кам'янчани в жалобі. З поля бою на щиті повернувся Олександр Коваль. Батька двох дітей мобілізували до війська у червні дві тисячі двадцять третього. У травні дві тисячі двадцять четвертого був направлений на оборону Вовчанська. Розвідник, телефоніст, сержант, п'ятдесятиоднорічний Олександр Коваль загинув восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року на Харківщині. Заплановане не вдалося. Сесія обласної ради завершилась, так і не розпочавшись. Після години очікування стало зрозуміло, що необхідної кількості для кворуму немає. Тому засідання вирішили перенести на невизначений термін. Офіційного пояснення від голови обласної ради журналісти не почули. У приміщенні оголосили евакуацію через повідомлення замінування. Більшість депутатів Хмельницької обласної ради не з'явилась на заплановану сесію. Вранці не вистачило кількості для проведення президії. Відповідно, і сесійна зала пустувала. Точної кількості обранців, які з'явилися, невідомо.
Я у відпустці з сьогоднішнього дня. То з того, що мені відомо, що не було кворуму на президії, не було кворуму на сесію, тому вона відмінилась. Вона там була, мені здається, о десятій мала розпочатись, але не було кворуму, та й не розпочалась сесія. Які причини, я не знаю.
Майже годину знімальна група очікувала на офіційний коментар стосовно ситуації, що склалася. Проте марно, а незабаром повідомили про замінування приміщення і усіх евакуювали. Тож відповіді довелося шукати у телефонному режимі.
О десятій мала почати сесія, в десятій п'ятдесят замінували чомусь приміщення. Можливо, це співпадіння. Судячи з того, що обзванювали всіх депутатів і просили прийти на сесію, ну, у мене є певні, певні думки з цього приводу. Але суть полягає в тому, що все ж таки ми не чиясь власність, депутатський корпус, ми не члени чиєїсь однієї команди.
За словами обранців, серед запропонованих питань розгляду були ті, що обурили частину депутатів, що могло стати причиною їхньої неявки.
На сесію було винесено низку питань, направлених на зосередження впливу на сферу охорони здоров'я в одних руках. Тобто, всупереч демократичним процедурам формування органів корпоративного управління закладами охорони здоров'я, було заплановано зосередити всі процеси такого формування в руках керівництва Хмельницької обласної ради. Значна частина депутатів, вирогідно, не захотіла приймати участь у таких процесах і необхідного кворуму пленарне засідання так і не здобуло. Чи пов'язано це, чи не пов'язано з подальшим замінуванням приміщення, можуть визначити лише правоохоронні органи.
Коли відбудеться наступне засідання і чи збереться необхідна кількість депутатів, поки невідомо. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». Вперше в Україні Хмельницька лікувальна установа почала продавати вироблену у себе сонячну електроенергію. Раніше понад двісті панелей використовувались для власних потреб медзакладів, а вже у травні кіловати почали віддавати у загальну мережу. Детальніше розповість Тетяна Ржепянська.
двісті двадцять чотири сонячні панелі, які генерують сто кіловат. Саме стільки енергії виробляє електростанція комунального підприємства «Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр». Це перша лікувальна установа України, котра почала продавати вироблену у себе електроенергію. Початкова ідея встановлення станції була спрямована на компенсування видатків закладів.
Намагатися використати енергію сонця для власних потреб, хоча б частково, виникла ще наприкінці двадцять першого — двадцять другого років. А вже так більш детально до втілення цієї ідеї ми підходили впродовж двадцять другого року, і вже у двадцять третьому році нам вдалося встановити перші сонячні електростанції на усіх трьох, на трьох поліклініках, на яких, власне, планували. Це перша, друга і четверта поліклініки.
Кожна із трьох електростанцій різної потужності – від двадцяти до п'ятдесяти кіловат. Розрахунок проводять не за зеленим тарифом, а за системою «Нетбілінг», що дозволяє виробнику електроенергії продавати її надлишки постачальнику.
В нашому випадку це вихідні дні.
Коли потужності поліклінік не працюють, а сонечко світить, електроенергію ми стільки не споживаємо, тоді оці незначні надлишки ми віддаємо в мережу.
Залишків небагато. По аналізу, проведеному мною, за з вересня дві тисячі двадцять третього року нашими станціями було віддано в мережу Хмельницького РЕМ десь порядка сорок шість тисяч кіловат годин.
Кожна станція обладнана мережевим інвертором, який може працювати тільки за умови наявності струму у загальній мережі, адже для автономної роботи потрібні акумулятори, ціна яких подвоює витрати. Загалом кошти на обладнання виділили із власного бюджету комунального підприємства.
В загальному ми витратили до чотирьох мільйонів з різними удосконаленнями і, і ще плануємо вдосконалювати. Окупність по проектних розрахунках впродовж чотирьох з половиною років.
Нині у комунальному підприємстві є кошторис на сонячну електростанцію для поліклініки номер три. У планах збільшення потужності на поліклініці номер чотири. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Один із інструментів ворога – дезінформація. Агресор продовжує запускати пропаганду та ІПСО. Перевіряти інформацію на правдивість можна у різний спосіб. А от яким користуються містяни, дізнавались журналісти у рубриці «Питання дня».
У час війни потрібно дотримуватись інформаційної гігієни. Держава-агресор неодноразово запускала у інфопростір ІПСО. Тож, як фільтрують інформацію містяни, дізнаємось.
Звичайно, фільтрую, тому що я рахую, що в новинах не завжди все правдиво висказано, скажімо так. Тому фільтрую.
А як саме фільтруєте?
Е, Просто читаю і не звертаю, мабуть, на це увагу, тому що я, ну, я бачу, що мало правди в тому, що написано.
Я не дивлюсь новини.
Фільтруєте.
Прямо так. Тільки телеграми там і все. Ну, зараз наш час довіряти не знаю кому і що. Ну, давно новинам не довіряю.
Звичайно, ну, почнемо з того, що я стараюся все ж таки більше довіряти офіційним каналам інформації. Е, т- ем, Один із, е, скажімо так, е, перших ознак, що інформація неправдива, це те, що вона сенсаційна. Не може бути якихось таких різких чи, ну, якогось м, такого прориву не буде. Потрібно все ж таки стримано е, ну, відноситись до будь-якої інформації.
Ну, так, наблюдаю за новинами.
А як фільтруєте чи не фільтруєте?
<laughs> Дивіться, я зараз не дуже фільтрую цю інформацію при нинішній стані в країні, то не дуже все вникаю.
Е, Намагаюся, принаймні. Піддаю сумніву та, ту, ін- ту інформацію, яку отримую. Тобто дивлюся, чи вона може бути достовірною чи ні, по факту.
І все, в принципі. Або ін- і- інколи різні джерела використовую для однієї тієї самої інформації, щоб перевірити, чи ще вона десь використовується.
Дивлюся, що ну, я мало телевізор зараз дивлюся, але вибираю, що. Ну, більшість вірю, звісно.
Если, предположим, не, мне не нравятся новини один плюс один, я читаю другую информацию. Но, то есть на сегодняшний э, стан э, ты можешь выбирать и, э, и что-то подсчитывать в таком э, ракурсе.
Через чотири сита правди. Чотири.
Це як?
М, Можете загуглити. Є квадрат, наприклад, Декарта, і по ньому ви вичисляєте, що буде, якщо цю інформацію пронести, що буде, якщо ця інформація вступить в закон.
З метою покращення виконання національної стратегії і створення безбар'єрного простору в Україні у одному із госпіталів області провели моніторинг. Під час спостереження розглядали доступність закладу для осіб з інвалідністю та різні аспекти надання послуг. Про результати огляду далі.
Фізична, інформаційна та соціальна доступність для осіб з інвалідністю – особлива складова для додержання прав кожної людини, незалежно від її особливостей тіла. Аби підтримувати та оцінити виконання національної стратегії і створення безбар'єрного простору, провели моніторинг одного із медичних закладів краю, де розглянули різні аспекти надання послуг.
Це фізична доступність, наскільки реалізована тут, інформаційна доступність для споживачів цих послуг, для тих, хто лікується, хто реабілітується. Тобто, чи вони мають достатню інформацію, як проходить процес лікування, які перспективи, які потреби і так далі. Це має бути громадянська доступність, чи всі права і свободи їх дотримуються, суспільна доступність, чи вони можуть сходити в аптеку, в магазин і так далі. Чи вони можуть пересуватися по цій території, достаючись з тої чи іншої точки.
Подібні моніторинги проводять не лише у закладах реабілітації, а й у інших місцях масового користування. У порівнянні з минулими роками ситуація з доступністю покращується, проте роботи ще багато, каже голова правління громадської організації «Світ без бар'єрів» Віктор Кучер.
Є проблеми, ну, на вулиці, на вулиці пересування, пішохідні переходи для людей маломобільних груп населення. Є проблеми, допустимо, ще в деяких, ну, в плані доступності до медичних закладів, іменно в плані побуту в медичних закладах.
Під час моніторингу зазначили, що велику роль відіграє робота колективу і надання не тільки фізичної, а й моральної підтримки.
В нашому закладі це відбувається, як тільки до нас приходить пацієнт, в обов'язковому порядку має з ним поспілкуватися психолог. Тому це іноді допомагає в подальшому лікуванні.
У ході моніторингу фахівці поспілкувалися з пацієнтами реабілітаційного центру. Серед них військовий Володимир Чернюк.
Лікують нас хорошо, що треба, дають.
Що нам треба, ну, куди треба, направляють нас. Нарікань таких немає. Комфор, ну, комфортабельно в нас тут, шикарно.
Фахівці зазначають, що даний заклад найбільш доступний в області у всіх аспектах, а права людини максимально реалізовані як у процесі лікування, так і у процесі реабілітації. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Золоту лінійку проведено. Найстаранніші випускники отримали золоті та срібні медалі. Відзначили також призерів всеукраїнських олімпіад та вчителів. Як усе відбувалось, бачила Олександра Толстюк.
Традиційно відзначили найстаранніших випускників шкіл. Цьогоріч медалі отримало двісті двадцять шість учнів. Із них сто вісімдесят два учня нагородили золотом, сорок чотири здобули срібло. Щорічно кількість медалістів суттєво збільшується, прокоментувала представниця Департаменту освіти та науки.
Найбільша кількість медалістів – це двадцять сім медалістів, одинадцятий ліцей. Вони традиційно в нас в п'ятірці лідерів. Також відзначився ліцей номер один і ліцей номер шість.
Крістіна Банашко доклала максимум зусиль на здобуття золотої медалі. Ще змалечку випускниця прагнула здобути цю винагороду. Каже, що насамперед медаль для неї – це реалізація та наполегливість у навчанні.
Я дуже була щаслива, тому що я зрозуміла, що вся моя праця, яка була покладена на такий довгий час, вона не безрезультатна, і вона є, і я буду мати цю золоту медаль, повішену на стіні. Я буду дивитися на неї і згадувати всі свої важкі кроки до цієї медалі.
Класна керівниця прийшла підтримати своїх випускників. Окрім Крістіни, у її класі ще чотири золотих медаліста.
Це заслужена праця дітей, тому що ці дітки, вони від початкової школи і взявши їх в середню ланку, вони завжди, кожен рік вони закінчували з похвальним листом. І от гарний блискучий результат.
Окрім медалей, вручали й грамоти тридцятьом учням, які отримали призові місця у всеукраїнських олімпіадах. Відзначили й педагогів, які підготували школярів. Тарас – десятикласник, взяв участь у конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Почав роботу над проєктом з фізики ще у вересні. Закінчив аж у травні. Здобув учень друге місце та отримав грошову винагороду у розмірі п'яти тисяч гривень.
Трохи хвилювався, але було насправді дуже круто. Це емоції, які не передати словами, якщо чесно. Це визнання за те, що ти робив весь рік. Ну, дуже круто, якщо чесно.
Золота медаль не надає додаткових балів при вступі, але це стимул для випускників продовжувати розвиватись та навчатись надалі. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Таким цей день побачила інформаційна служба Першого Подільського. Традиційно нагадую вам, що більше інформації для вас мої колеги підготували на офіційних сторінках у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби не прогавити чогось важливого.